Гармата!
Дві гармати, два розрахунки. У нас є досить мало часу на відповідь. Від півтори до трьох хвилин ми маємо вже відкритий вогонь.
Я колись був охоронцем, став командиром гармат. Пройшов підготовку, обучився цьому і дуже вдало працюю.
Слава Україні! одинадцята бригада ен ге у піднімає прапор.
Мій позивний «Туман». Я одесит. До початку вторгнення повномасштабного я працював інструктором по сноубордінгу. А війну застав там. Я не можу сказати, що я професійний спортсмен, але рівень інструктора першого, другого рівня досить непоганий.
Я працював начальником охорони об'єктів вже з десять років до цього. До цивільної роботи я був теж на срочці, це десятий-одинадцятий рік. І так само вийшло, що після розподілу Т Ц К я попав в ту саму частину, в якій і служив до цього.
Виїжджаю я та командир батареї. Один з нас на одній гарматі, інший на іншій. Керуємо вогнем, працюємо. Зазвичай майже кожного дня це контрбатарейна боротьба. Як тільки стріляють, ми працюємо у відповідь. Коли є ціль, наша аеророзвідка щось винайшла в них, якесь пересування, особовий склад, жива сила, ми працюємо з коригуванням по ним. Знищуємо, подавлюємо, працюємо не тільки самі, ми можемо працювати з еф пі вішниками нашими. Наша задача буде тоді подавити, їх задача буде донищити, дожечь по бліндажах.
Херсонський. Саме більше херсонський, тому що на, на лівому березі більше загарбників, і у них дуже багато там зброї.
У мене всі розрахунки були під вогнем, всі гармати були під вогнем, прилітали і воги збрасували, і ланцети прилітали. Паніки не було. Так, щоб дуже страшно, такого не було. Працювали, працювали досить е, спокійно. Хлопців була ситуація, коли вогами закидали бліндаж та гармату. Там трохи було гаряче, але всі без паніки вийшли, зробили свою роботу.
Захистити свою землю. І на цій землі моя сім'я, ніхто з моїх родичів нікуди не поїхав. Жінка, дитина, батьки, всі лишилися тут. І я теж не хочу, щоб хтось з них постраждав. Підлеглі мої так само замотивовані, вони так само переживають за своїх близьких.
На позиціях у нас бувало різне, але якось ми більше в позитивну сторону це питаємося перебороти. Навіть коли нас обстрілюють, ми якось питаємося відволіктись, хтось там їсти щось готовить, хтось там просто чайник ставить, ну, якось так. Не зосереджуємося на тому, що по нас стріляють. Отак.
Ми всі прийшли, всі добровольці, хтось двадцять четвертого, хтось там трохи пізніше, але всі прийшли працювати. І коли отримали можливість перейти до бойового підрозділу, це було так, раз і все. І всі бажають працювати. Коли ми набираємо на ротацію людей, там ображаються, кого не взяли. Всі люблять свою роботу. Всі отримали задоволення від того, що ти виконуєш потрібну роботу, що ти корисний своїй стороні, людям. Поки не вирішив, я ще не, не можу прийняти це рішення. Поки побачимо. Можливо, і військовим. Можливо, назад до інструкторства. Побачимо, що, що і як буде, як буде складатися ситуація. Поки що я не бачу можливості покинути війська.
Хочеться додому, хочеться до сім'ї, хочеться е, бачити, як дитина росте. Тому що ну, не часто це виходить. Берегти себе, берегти і моральної підтримки, не знаю, там, близьких побратимів, які рядом знаходяться, які з тобою виконують якусь там бойову задачу.
Наснаги, сил, триматися в цій спеці, і все буде добре. Все буде Україна.